Кращий і найрезультативніший гравець другої ліги Чемпіонату України з футболу нападник ФК "Тернопіль" Богдан Семенець. У активі футболіста за сезон 2012-2013 років найбільше забитих м'ячів у ворота суперника. Чотири з них Богдану вдалося реалізувати в останньому матчі в Овідіополі.
В осінній частині я забив 10 голів, а тут лише 4. Не знаю, чим це пояснити. Можливо, фарт, не було фарту. Але вдалося в останній грі забити 4, що вивело мене на перше місце бомбардирів. В Реал Фармі теж було перше пенальті. Вже ми узгодили, мав бити Атласюк, але вже сказали хлопці, що давай бий на кращого бомбардира. Хоча я не хотів бити, пробив, ну, воротар витягнув, але я добив. Ну, а потім вже почувствував впевненість і бив вже наступні пенальті.
Головний тренер ФК "Тернопіль" Василь Евегеш каже, що помічав, як з кожною грою у нападника покращувались фізичні дані. Гра Семенця і його реалізація гольових моментів неодноразово допомагала команді.
Голи, які він забивав, повірте, одного Богдана в нашій ситуації в другій лізі, це кожен гол був на вагу золота. Богдан практично в кожній грі виручав. Ну, не можна не сказати останній матч Реал Фарм. Звісно, це його покер, це тріумф Богдана, це те, що ми хотіли. У другій лізі бути кращим з двох зон. Це, я рахую, великий успіх. В студентській лізі він забив щось теж 13-14 голів, де його противники по 5-6 забивали. Це говорить про те все, що вийшов на той рівень.
Додамо, що окрім здобутого звання кращого бомбардира другої ліги, Богдан Семенець є одним із кандидатів у студентську збірну України з футболу.